Українці обурені. Пара влаштувала в Італії дороге весілля під час війни. Співали для молодят Монатік і Максим Галкін. У скільки обійшлося це гуляння і що відомо про подружжя? Усі подробиці вже за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Ангеліна Швець. Одразу ставте вподобайку і починаємо. Українська пара відгуляла весілля в Італії на суму в 1 мільйон євро. Гостей зібрали на віллі Бальбіано, оренда якої коштує від 19 тисяч євро за добу. Та окрім родичів, друзів та знайомих, на березі італійського озера Комо зібралися також зірки. Привітати подружжя та провести весілля запросили Максима Галкіна. Відомий телеведучий нині живе в Ізраїлі з Аллою Пугачовою та дітьми. За даними ЗМІ, він погодився провести церемонію української пари за райдер та гонорар від 100 тисяч євро. Усіх присутніх Галкін тішив українськими піснями. Зокрема, він виконав композиції «Ой, смереко», «Одна калина» та «Золото Карпат». Також артист жартував українською мовою. Ось фрагмент.
Этому пути ушел так далеко. Вот этот пароль українця. Та що? Та как это, полуниці, суниці, та на Укрзалізниці гарні провідниці. У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці. Так. А ще мають на полиці присмачнющі паляниці для дітей, мамусь, для киці, а для захисту рушниці. Все, вот. Казак. А? Екзамен здав. Ой, щиро дякую, Боже.
Нареченою була Ангеліна Терська. У день весілля дівчина приміряла прикраси Булгарі, орієнтовна вартість яких близько 180 тисяч євро, а також змінила кілька суконь. Одна з них від українського дизайнера Івана Фролова, вартістю близько 5 тисяч євро. У мережі Терську вже розкритикували через таку масштабну гулянку під час війни. Нареченій довелося відповісти у своєму акаунті Інстаграм. Тож дівчина попросила не шукати зради. Мовляв, ні вона, ні її чоловік, цитую, не є держслужбовцями і навіть не їх дітьми. Кінець цитати. Каже, весілля святкували не в Україні, війну засуджують, Росію ненавидять, на Збройні сили донатять, вірять у перемогу і планують повернутися. Які до нас питання, підсумувала Терська. Проте розважав гостей церемонії не лише Максим Галкін. Засвітився на весіллі українців і в Італії також Монатік. Він виконав для присутніх кілька пісень. ЗМІ пишуть, що гонорар артиста становить 20-30 тисяч доларів. Користувачів соцмереж обурило, мовляв, як Монатік зміг виїхати з країни під час воєнного стану. У прес-службі артиста відповіли, що співак виступив на весіллі у єдиний вільний день під час свого благодійного туру США та Канадою. І погодився артист на запрошення лише щоб примножити збір для ЗСУ. Співав Монатік нібито винятково українською, а Галкіна команда артиста не вважає росіянином, адже той отримав ізраїльське громадянство і проводив захід українською.
Звідки у відомого телеведучого такі глибокі знання української? Сам Галкін пояснює це тим, що зростав в Одесі. Співак, гуморист і пародист не лише розуміє українську мову, а й може нею писати. Це вміння він продемонстрував у своєму акаунті в Інстаграм, коли відреагував на наслідки російської атаки по Одесі в ніч на 2 березня. Галкін висловив співчуття родинам загиблих і написав, що місто назавжди в його серці. Зазначу, що сама Ангеліна Терська не соромиться своїх статків. На сторінці в Інстаграм вона постійно ділиться знімками з різних країн. Дівчина подорожує та позує в коштовних речах. Зауважу, що українці відреагували на дороге весілля української пари по-різному. Одні накинулися на дівчину та її нареченого, мовляв, з такими українками і Путін не потрібен. Декого обурила така гучна гулянка за кордоном у той час, коли більшість українців не можуть виїхати з країни і змушені реагувати на повітряні тривоги. Інші заступилися за молодят. Кажуть, кошти на власне весілля вони не вкрали, а заробили, бо займаються бізнесом і не працюють на держслужбі. При цьому підтримують Україну та військових. Ще частину користувачів обурило те, що негативні коментарі під дописами залишали переважно чоловіки. Шановні глядачі, а як ви вважаєте, чи на часі такі розваги українців за кордоном? Долучайтеся до обговорення в коментарях під випуском. Заздалегідь вдячна вам за активність. До зустрічі!